Вітаю! Це відео допоможе вам зробити перші кроки до внутрішньої сили і стабільності. Отже, зараз я запропоную вам декілька вправ для побудови внутрішніх опор на різних рівнях. Друга внутрішня опора – це наші емоції. Ми людські створіння, і ми емоційні. І це нормально відчувати. Не пригнічуйте, не подавлюйте свої емоції. Якщо вам хочеться плакати, виділяйте собі час і випускайте ці емоції. Не тримайте біль у собі. Сльози, злість, роздратування, агресія – це все нормальні емоції. І через їх прояв ми доторкаємось до життя. В цих емоціях є дуже багато життя. Тож намагайтесь дозволяти собі проживати ці емоції, якось вивільняти їх. Можете завести собі практику, записувати власні емоції, хоча б раз на день, десь у замітках, наприклад, в телефоні. Що я зараз відчуваю? Поставте будильник на якийсь конкретний час, наприклад, там, от першій годині дня. Дзвонить будильник, ви відкриваєте замітку і питаєте себе, а що я зараз відчуваю? Типу нічого. Напишіть це, я нічого не відчуваю. Бо зазвичай за цим нічого ховається цілий вир емоцій і вашого життя. Якщо ви додивились до цього місця, давайте познайомимось. Мене звати Надія, я психолог, гештальт-коуч. І вже більше 6 років я допомагаю людям відчувати смак життя і власну силу. Якщо вам не вистачає підтримки, звертайтесь. Я запрошую вас на безкоштовну консультацію до мене, де ми знайдемо ваші особисті точки опори та розробимо кроки для відбудови вашого нового щасливого життя.